Доброго дня, шановні! Хочу вам показати на одну таке, одне таке явище. Ось оцей кущ, він виріс сам. Це відходи, які я використовувала гарбузи взимку, і ми сюди виносили, як добрива, так викидали і присипали. І ось він сам виріс. Ось зараз я вам покажу, я вирощувала розсадою кращі гарбузи. Оце моя розсада, бачите? Це я над нею, як кажуть, танцювала. І бачите, на тій немає шкідників, а на оцій вони швиденько-швиденько ховаються, вони перелітають, бачите? Не знаю, що це за шкідники, але я їм приготувала гостину. Називається три в одному. Не знаю, наскільки вони поможуть, бачите? Від кліщів, від усяких, е, від, як, від зеленої цієї тлі. Бачите, це теж, ось там, бачите, вони вже лазять, уже є. Оце моя розсада, ось. А оце, бачите, зійшли самі. Порівняйте силу сходів. Це пізніше. Я ці раніше сіяла, ліліяла, як кажуть, а ось оці вони зійшли самі. Ось тут, бачите, купкою. Ну, я знаю, що сорт гарний, я їх залишу, звичайно. Ось так, так само і, і отут. Ось, зійшли самі, ось мої, ось зійшли самі. І ще там сходять. Оце таке явище, бачите? І я собі завдаю питанням, чи треба їх займатися цим. Мабуть, треба, але, мабуть, не такий догляд. Чи, але подивіться, на них зразу шкідники впали. Бачите, вони вже виїдені, оці гарбузики, а цих майже не чіпають. Ось, подивіться, як їх з'їли. Бачите? Тобто вони мають менший імунітет. Ось вона, бачите, там лазить, така, як е, цей е, колорадський жук, але меншенька. Ну, зараз буду пригощати їх. Поїли, треба запити. Отак. Погода гарна на завтра, післязавтра передають дуже жару до тридцяти п'яти градусів тепла. Тож не знаю, чи буде тепло, чи буде дощ, бо небо таке, бачите, яке гарне. Небо, красота, але небо показує на дощ, якби по всім параметрам.
Ось. Дуже гарно, подивіться, ще вам там покажу. Бачите, як гарно. Ось і звертаємо ми на увагу зараз тільки на красу неба, на красу квітів. Це вам вітання, пані Наталія. Згідна з вами на всі сто процентів, що тільки зараз почали зауважувати, вважати на красу. А то все бігом-бігом. Ну нічого, побіжимо і зараз. Бувайте здорові, настрою, миру, спокою. І бувайте.